Черговий геноцид Москви. Батуринська трагедія. 2 листопада 1708 року московське військо царя Петра І жорстоко знищило українське місто Батурин, яке на той час було столицею Гетьманщини. Коли гетьман Іван Мазепа вирішив обрати європейський шлях розвитку для України та позбутись московського ярма, він прийняв зважене рішення у північній війні обрати союзником не московитів, а молодого та амбітного короля Швеції Карла XII. Дізнавшись про перехід Мазепи на шведську сторону, московський цар Петро І дав наказ своєму сатрапу Меншикову помститись гетьману та знищити його столицю. Після тривалої облоги міста московитам хитрістю вдалося увірватись до Батурина, після чого вони жорстоко знищували усіх підряд. За свідченнями сучасників, козаків та мирних жителів вбивали з особливою жорстокістю, не виявляючи жалю ані до жінок, ані до дітей. Беззахисних батуринців колесували, четвертували, садили на палі, різали та рубали. Місто було розграбоване та повністю знищене, у тому числі московити спалили усі православні церкви. За різними оцінками істориків, жертвами масового вбивства стали від 11 до 15 тисяч батуринців. Ці жахливі події в історії отримали назву як Батуринська трагедія та Страшна різанина. Знищення Батурина разом із цивільним населенням військами армії Московського царства, що відбулося більше як 300 років тому, було трагедією не тільки українського, а міжнародного європейського рівня. Інше ставлення до цієї катастрофічної події було у європейських дипломатів, які побували у Московському царстві. Англійський посол Чарльз Вітворт інформував із Москви про втрати мирного населення в Батурині. Зарізано жорстоко 6 тисяч чоловік без огляду на вік і стать. Лорд Чарльз Вайтворт, виконавши посольську місію, опублікував у Лондоні у 1710 році звіт про Росію, у якому прямо вказав, що місто Батурин негайно було взято і спалено, і понад 7 тисяч чоловік було вбито незалежно від віку і статі. Здається, загартований після стількох походів і війн шамбелян, камергер, тобто придворний чин високого рангу Карла XII Адлерфельд, який загинув під Полтавою у 1709 році, занотував у своєму щоденнику: «Перебили і старих, і малих, не оглядаючись на стать та вік, залишок жінок поцупили, взяли 40 гармат, спалили місто і 30 млинів, що стояли на річці Сейм. Все пограбували. Комендант родом прусак був взятий, з ним гірко вчинили».
Як писав Микола Маркевич, український історик 19 століття, сердюки були частиною вирізані, частиною пов'язані в одну юрбу мотузками. Помстившись за вчорашнє, Меншиков доручив катам стратити їх різноманітними стратами. Військо, скрізь і завжди готове до грабунку, розсіялось по домівках обивательським і, не розбираючи невинних від винних, винищило мирних громадян, не пощадив ні жінок, ні дітей. Сама звичайна смерть була живих четвертувати, колесувати і на палю садити, а далі вигадані були нові роди мук, саму уяву в жах приводять. За свідченням шведського історика Фрікселя, Меншиков наказав розп'ясти трупи козаків на плотах і пустити їх по річці Сейм, щоб населення Гетьманщини побачили долю, що спіткало Батурин. Французькі часописи того часу батуринську трагедію висвітили під такими заголовками: «Страшна різня», «Руїна України», «Жінки й діти на вістрях шабель», «Газет де Франс», «Летре Гісторік» та інші газети сповіщали про факт практично однаково. Всі мешканці Батурина, без огляду на вік і стать, вирізані, як наказують нелюдські звичаї московитів. Ціла Україна купається в крові. Меншиков уживає засобів московського варварства. Отже, для Європи XVIII століття такі злочини, як Батуринська різанина, однозначно вважалися військовими злочинами, злочинами проти цивільного населення, злочинами проти людяності, хоч і термінів таких ще не існувало. Вони з'явилися тільки у ХХ столітті після приголомшуючих звірств комуністів, нацистів та їхніх послідовників. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб бути в курсі найрезонансніших подій в Україні.